Якась абракадабра. В цьому місці, тут, де я викопав якусь личинку, пересадив помідору позавчора. Вчора був дощ. Сьогодні прийшов, вона якась геть ніяка. Попорпався, поковирявся, ніяких личинок більше не знайшов. Буду пробувати знову садити щось. Пробую з оцього кубла, що я розпустив, направив на шпалери. Вони тут розійдуться в різні сторони, але тут ще є. Копати я тут не хочу, щоб не пошкодити коріння цих, які я хочу зберегти. Бо тут садив цих манюньких, щось вони не прийнялися. Хоча вон там теж було чотири штуки. Хтось їх скусив. Там я в той самий день посадив, що і там. Там знову посохла, тут жива. Абракадабра якась. Ну ось витягнув. Ось такий корінець получився, щоправда, ця вийшла добре. Одну зламав, зламалася. Ну, то не так страшно, мені не сильно шкода, тому що їх тут ще є ціле кубло в мене в запасі. От, цю просто полетіла в теплі краї, повішалася на щит, на сітку, буде сохнути. Почав довбати яму, щоб посадити цю велику помідору, залити водою. І ось вам користь з раптового дощу. Що ми маємо? Два сантиметри промокло, далі суха, сухісінька земля. І там я сьогодні вже виставляв відео, де я робив огляд свого городу з картоплі на схилі. Перевага посадки поперек схилу. Значить, опа, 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 от, поперек схилу, і там у ярках стоїть вода, і вона піде вглиб землі, і буде там волога. А якби та картопля в мене була засаджена вздовж схилу, зверху донизу, знизу до гори, то само собою збирав би я картоплю десь на долині.